В неділю в Закарпатті
Геннадійович, що ви робите?
Не можна, так?
ніхто не працює, це тобі не Донбас.
Да? Ти що не зробив?
В неділю треба йти до церкви. Ти до якої віри?
Все плохо. Я православний? Московський патріархат.
Православних є московського, київського, автокефальні.
Ні, я українець.
Української, я не знаю. А, київського патріарха.
Да.
А що, в Донецьку був такий?
А я що, в Донецьку довго служив, 8 місяців.
Геннадій Геннадійович, що ви робите, скажіть?
Ну, бачите, дерев'я, кущі мають завжди мати вигляд і мають бути підстрижені, як людина, не ходити лахматі. Оце так, як залахматіло, значить, я кожен ранок сюди ходжу каву пити, то один раз чуть не впав, тому що вони вилізли на тротуар, їх ніхто вже не чув.
А на що це ви робите? У вас же є люди.
А от сьогодні вся адміністрація, ми своє зробили, бачите, адміністрація йде і допомагає. Трава не повинна бути за бордюром і бути на бруківку. Це ще бруківку не ми клали, це клали Чехословакія. Значить, слава Богу, воно що сохранилося, але якщо треба тут укурки які, стаканчики від кави, все, що залишилося, сміття. Значить, все треба. Хоч Вовік равняє.
Так дивіться, що воно.
Ти давай не сачкуй. Дивись, як воно.
Не, це, дивіться, Верховна Рада сидить, стоїть і сигарету знімає, а губернатор працює. Це чисто.
Зараз
Як завжди, як завжди.
ми Мустафі дамо теж акорд зробити. Дембельський.